Зубну щітку. Не те. Зубну щітку. Що? Стіл. Ліжко. Контрольну панель. Щось зламалося. То це ти пошкодив мою контрольну панель. Двері. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод, один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
LazyTown goes digital.
Модернізація Байдиківки. Стефані, ти готова?
I was born ready.
Я завжди готова. Так.
<laughs> Don't worry, Ziggy, you'll get it next time.
Не хвилюйся, Зігі. Виграєш наступного разу. Привіт, привіт, Стефані. Привіт. Дивіться, що я приніс. Зацініть. Це мій тенісний автомат шість тисяч. І що він робить? Дивися уважно. Так. А ось як він працює.
Що там знову вигадали ці діти? Вони завжди такі галасливі.
Come on, let's play.
Нумо грати. Так, нумо грати.
Міс Клопотухо, що сталося?
Сталося? Та ні, хіба що я мусила цілу годину чекати декого на обід.
А він був сьогодні?
Так, сьогодні. Я ж надсилала вам електронного листа.
Так, звісно. Але в мене
Ну, немає комп'ютера.
Мілфорде, як ви керуєте байдиківкою без комп'ютера?
Не знаю, я замовляв.
Ми не можемо бути сучасним містом без сучасної техніки.
Мої папери. Ой, Леле. Мої нотатки.
Мілфорде! Мілфорде! Мілфорде!
Хтось у біді. Тут так шумно. Ідеальне місце, де можна подрімати, де не гасають надокучливі дітлахи. Вперед! Сноуборд!
Ой, Леле.
Пане мер, ви не постраждали?
Здається, ні. Я шукав свою записку.
Цю?
Ні, не цю. Міс Клопотуха була права. Цього б ніколи не сталося, якби в мене був комп'ютер.
Комп'ютер?
Так, він мені потрібен, щоб модернізувати байдиківку.
Ну, якщо вам потрібен комп'ютер, то, може, звернетесь до Пікселя?
До Пікселя. Чудова ідея. Пікселю, Пікселю. Пікселю, мені потрібна допомога. Я хочу модернізувати все наше місто, а цього не зробиш без комп'ютера.
Дуже добре. Ми встановимо точки доступу по усій байдиківці. Я налаштую свою материнську плату на обробку розширених даних. Як думаєте, п'ятдесят гігабайтів вистачить? Бачу, ви не розумієте ані слова з того, що я кажу, так?
Жоднісінького.
Я допоможу вам з комп'ютером, але щодо решти, нам доведеться найняти техніка.
Техніка?
Так, техніка. Техніка.
А де нам його знайти?
Головне знайти людину, що тямитиме у своїй справі.
Так, звісно.
Розумієте? Розумієте мене?
Так, Пікселю, але де мені знайти техніка? А це що таке? Якщо вам потрібен технік, дзвоніть за номером п'ять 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 один один вісім. Ой, Леле.
Клас!
Зараз же й подзвоню.
П'ять, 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 один, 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 вісім.
Один, один. Один, вісім.
Виклик пішов.
Добре.
Хтось візьме слухавку.
Не відповідають.
Це мене? Це мене.
Досі ніхто не відповідає.
Так.
Це технік.
Боб Дріт слухає.
Я мер Байдиківки, і мені терміново потрібен технік.
Нікуди не йдіть. Я миттю.
От і чудово.
Що він сказав?
Він виїжджає.
Добре. А ми тим часом встановимо ваш комп'ютер.
Прекрасно.
Це піде сюди.
Так.
Час маскуватися. Діти будуть такі зайняті, що днями не виходитимуть зі своїх кімнат. А в Байдиківці запанує тиша навіки.
Молодець, Пікселю. Тепер я теж напишу міс Клопотусі бімейл.
Пане мер, імейл.
Імейл?
Так.
Ну, поїхали. Дорога міс Клопотухо. Запрошую вас на каву з тостами.
У вас добре виходить.
А тепер що робити?
Натисніть оцю клавішу, відправте листа.
Оцю?
Натисніть оцю клавішу, відправте листа.
Що?
Натисніть оцю клавішу, так.
Надзвичайно.
Уже пізно. Де ж технік?
Забарився. Мабуть, варто подзвонити комусь іншому.
Ні, не варто. Боб Дріт до ваших послуг. Я налаштую вам автоматичну доставку піци, світлофор, електронну музику в спальні і три тисячі відеоігор.
Три тисячі відеоігор. Клас! Я таке люблю. Побіжу додому.
Біжи, біжи. А для вас у мене є автоматичний тостер.
Тостер, я люблю тости.
І ще одне. В цьому місті живе власник дирижабля, який не завадило б модернізувати.
Ні, не думаю. Дирижабль Спартака і так дуже сучасний. У нього є летюча зубна щітка, вітамінна машина.
Досить, досить. Я зрозумів. Це часом не той хлопець, у якого кристал на грудях блимає і який постійно когось рятує.
Так, він завжди нас рятує.
Передайте йому оце, щоб він міг рухатися ще швидше.
Неодмінно. Дуже вам дякую, пане Дріт.
Пане мер, ходімо, модернізуємо байдиківку.
Всю?
Отак.
Пане Дріт, пане Дріт.
Що?
Все готово? Вже все готово?
Тепер так. Машина для піци, світлофор, подавач м'ячів і все місто.
Чудово. Діти, діти. Діти.
Мій віск, моя машина. Спартаку, ти граєш з машиною.
Добре, зрозумів.
Діти. У мене для вас добрі новини.
Які?
Зігі, ти колись мріяв про те, як замовлятимеш піцу просто зі свого ліжка, а вона влітатиме тобі у вікно.
Ви ще й питаєте. Це ж моє заповітне бажання.
Відтепер воно стало реальністю. Піца вже летить.
Я побіг додому.
А ти, Стефані, хотіла б мати у своїй кімнаті три тисячі каналів з електронною танцювальною музикою?
Це було б так круто.
Все вже зроблено.
Чесно, чесно, клас.
Пане мере, а що відбувається?
Спартаку, я модернізую місто.
Правда?
Так, у мене є дещо й для тебе. Допоможе рятувати людей швидше.
Швидше?
Так, просто причепи цю штуку до свого корабля і сам побачиш. Вона дуже сучасна.
Добре. Я спробую.
Так, а ось і Стінджі. Стінджі!
Воно так блищить, що я аж бачу своє відображення. Привіт, я.
Стінджі, пам'ятаєш, ти завжди мріяв про світлофор?
Так.
Ну, подивися он туди.
О, червоне, жовте і зелене світло. Я такий щасливий.
І це прекрасно. А тепер я піду додому і скуштую сучасних тостів.
Ти це чула? Мій власний світлофор.
А тепер головний сюрприз. Шоу починається.
Чимало в Байдиківці технічних чудес. Прийшов у наше місто цифровий прогрес.
Автоматизація.
Автоматизація.
Техногенерація.
Техногенерація. О, мені лист від мера. Піца! Технопіца!
Автоматизація.
Автоматизація.
Техногенерація.
Техногенерація.
Автоматизація.
Автоматизація.
Техногенерація.
Техногенерація. Привіт.
Стефані, ну як тобі нові танцювальні канали?
Дядечку, я в захваті. Це чудово.
Так, тепер ми цілком сучасне місто. Це найкращий день в історії Байдиківки.
Точно.
Цей день стане найгіршим в історії Байдиківки. Може, ще піци?
Яка смачна піца. Дивно. Я більше не замовляв. Вона сама прилетіла. Ще одна.
А ти? Тобі мало відеоігор?
Піймався. Ще дві відеогри?
І ще одна.
Це буде непросто.
Світлофор. Зелене. Червоне.
Ой, червоне світло.
І ще більше музики.
А це що? Спам?
Ще, ще. Піца, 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 піца.
Ох, ця машина з піцею.
Зелене, зелене, червоне.
Червоне.
Відеоігри, піца, музика.
Щось тут не те.
Все це якось неправильно.
Звідки стільки спаму?
Що? Що? Двері. Що?
Рятуйте!
Хтось у біді. Не працює. Я застряг. Ні. Пора тікати.
Стефані, що з тобою? Що тут відбувається?
Я не знаю, все наче збожеволіло.
Чому я застряг? Мабуть, річ у новій контрольній панелі. Контрольну панель. Я так і знав.
Треба звідси вибиратися.
Рятуйте! Рятуйте! Допоможіть, ми не можемо вибратися.
Пане мер!
Спартаку, Стефані в біді.
Рятуйте!
Ой, Леле. Швидше. Швидше.
Дякую, Спартаку.
На здоров'я!
Рятуйте! Ви це чули?
О, ні.
Стінджі! О, Стінджі!
Дякую, Спартаку.
Завжди, будь ласка.
А що це за машина отам?
Стінджі, чекай тут, я все з'ясую.
А я дізнаюся, як там міс Клопотуха.
А я навідаю Пікселя. Бувай! Все життя пронеслося перед очима за одну мить. Пікселю, ти там? Я лагоджу антенну. О, ні. Спартаку! Пікселів будинок. Доведеться під'єднатися до материнської плати ззовні.
Рятуйте, благаю.
Пікселю, сюди. Стефані, я такий радий тебе бачити. А я рада, що у тебе все добре. Тут скрізь піца. Спартак! Треба зупинити ту машину. Рятуйте! Спартаку, вимкни її!
Вона надто потужна.
Іди до будки керування. Все контролюється звідти. Так. Рятуйте!
А який дріт відімкнути?
Спитаю техніка, він отам. Робі гнилець.
Хочете піци?
Допоможіть!
Часу дуже мало. Швидше, друзі.
Рятуйте! Я подивлюся, який дріт треба від'єднати. Як називається ця машина? Як називається машина?
Автомат три тисячі.
Автомат три тисячі. Ясно. Ось воно. Скажи йому, що від'єднав червоний дріт. Добре. Від'єднай червоний дріт.
Зараз.
Чекай, чекай. Чекай, не від'єднуй. О, ні, є різні моделі. Є різні моделі. Це модель Б чи В.
Я не знаю.
Рятуйте! Бідолашний Зігі. Подивимося, знайшов. Це модель В. Від'єднай не червоний дріт, а синій. Синій.
Ти впевнений?
Так, це точно він. Здається, так.
Добре.
Рятуйте! Допоможіть! Швидше! Рятуйте!
Зігі. Зігі, де ти?
Лежу під купою піци. Я бачу світло.
Ой, Леле, всі цілі.
Я так. Я люблю піцу, але це вже занадто.
Це я в усьому винен. Хотів зробити Байдиківку сучасним містом.
О, Мілфорде. Навіть коли технології підводять, нас завжди виручає Спартак.
А ви всі мені допомагаєте.
Так, дякуємо. Хтось хоче піци.
Піци? Ні, Зігі.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Зроблю собі піцу.